Ще одне виконане замовлення. Це пан Віталій шукав для своєї дружини автомобіль. Було декілька варіантів. Це Volkswagen Polo міг бути, це міг бути Шкода Fabia, Renault Clio і ще Opel Corsa він розглядав. Ми, в принципі, не зупинялись конкретно на цьому випадку. Більше шукали те, що нам буде попадати в бюджет, кращий стан, кращий пробіг. Ну і бачимо, що ми отримали. Коротко про цей саме автомобіль. Це Skoda Fabia 2015 року. Оригінальний рік. Далі це 1,4 турбодизельний двигун на 66 кВт на механічній коробочці передач, 188 тисяч оригінального пробігу. Вимоги у клієнта до придбання цього автомобіля було єдине, це автомобіль мав бути невеликий, це Б-клас, не це, не А замаленький, не це був завеликий. Шукали ми в хетчбеці. В хетчбеці в Європі автомобілі дуже цінуються і продаються відносно дорого, їхнього року, пробігу і так далі. Тому більшість, можна сказати, 99% варіантів з адекватними пробігами, віком, станом косметичним, якимось опціональним відпадали відразу. <clears throat> Вот. Попалась така Фабія, війшла в наш бюджет. Бюджет мав бути не більше 10 тисяч вже в Україні. От. Так що такі варіанти, кому потрібно, можете розглядати. Чим добре цей автомобіль зі своїм 1,4 дизельним двигуном, він споживає до 6 літрів по місту. Можна, якщо хто їздить і в 5, і в 5,5 вкластись, то есть, типу, те, що сьогодні якраз необхідне. От. Автомобіль без жодного перефарбування, в гарному такому відносно косметичному стані, так, якісь царапки, десь щось присутнє, ми не полірували, не робили хімчистку. Клієнти сказали, що зроблять самі, оскільки близькі люди цим займаються, ну, нема потреби десь витрачати на сторону кошти. Далі дивимось. LED денні ходові вогні, бачимо лінзована оптика, попереду також ми бачимо асистент запобігання зіткненню, Front Assist, як це кажуть. Зараз не літній гумі, літня гума правильно стоїть на металевих дисках з ковпаками. Це Michelin. Ось такий стан автомобіля. Бачимо, єдине, що ззаду треба перефарбувати бампер. Це не є для них проблема, оскільки, ще раз повторюсь, зроблять це самі. Зимова гума на таких легкосплавних дисках. Шторка, запасне колесо теж повнорозмірне, воно зараз там мало бути присутнє. Так, стан стелі.
З лівої сторони автомобіль так виглядає. Салончик, стеля середини часто зустрічається з якимись проколами, з якимись пошкодженнями. З правої сторони задні вікна, як люблять нас в народі казати, ще й мають весла. Але зі свого досвіду і досвіду багатьох людей скажу, що якщо немає малих дітей або навіть малі, ніхто тими вікнами в принципі не користується. Головне, щоб було попереду, от стан сидінь, як бачимо, ніде жодних слідів, що в цьому сидінні хтось десь їздив. Так, по документах Fabia 66 кВт, сертифікована, все присутнє, поліс, зробили сервіс для клієнта. От на 187 тисячах поміняли моторну оливу, всі фільтри, перевірили гальмівну рідину, замінили тосол, оскільки міняли також ГРМ, міняли все, що потрібно, от ГРМ, помпа, ремінь генератора, ролик з натяжником, антифриз. Зараз заглянемо ще спереду під капот. Глянемо, як той двигун малесенький виглядає. У нас люди дуже консервативні, Європа світ давно вже їздить і на однолітрових двигунах для міста. Ті машини, які до нас рідко заганяються, ті, що вони полюбляють, маленькі, економні для міста. От, мають 1,2, 1,0 і менше двигуни. І двигуни ми такі зустрічали в продажі і по 300 тисяч, і 400 тисяч старіші, і реальні автомобілі. Якщо ми будемо брати в Україні ті, що продаються, більшість з них свіжопригнаних, ну, відсотків 80-90 будуть скручені і мати там плюс 50, плюс 100 тисяч – це мінімум до реальних вказаних пробігів. Або будуть мати пробіги в середньому 250. Так, дивимося сюди. ГРМ 188. Отак от двигун виглядає всередині, нічого ми не мили. Тінь не буду забирати, все от замінювалось. Клієнти сказали, що це все це не потрібно робити. Далі, що ще?
Це відео знімаю, можливо, автомобіль з часом буде продаватись. І клієнти так само, коли купують у нас автомобілі, показують реальний стан, як ці автомобілі виглядали в момент, коли вони їх забирали. Так, карта водійська, бачимо підлокітник, в ідеальному стані склоподіймачі, регулювання, підігрів дзеркал. Бачимо стан водійського сидіння. Так, зараз два ключика в автомобілі присутні. Трішки зміню локацію, бо сонце світить. От 188 тисяч пробігу. Кондиціонер, що в спеку дуже допомагає, мультикермо, рідка опція для такого класу автомобіля. І те, що вона не тільки мультимедійну систему регулює, те, що по ліву руку, а те, що й по праву, бортовий комп'ютер, от, асистенти, контроль дистанції, що я вам казав, радар, звук, телефон, Bluetooth, бортовий комп'ютер, все присутнє. Далі, що тут ще цікаво, автомобіль має п'ятиступеневу коробочку, аукси, тут ніхто не палив, все працює, підігріви сидінь, центральний замочок, підігрів заднього вікна, радіо, медіа. В принципі, все, що потрібно, телефон підключається, все є. Також дзеркала. От, автомобіль сертифікований, такий от стан. Зараз їдемо зустрічати на автостанцію клієнтку, який цей автомобіль мав бути і буде. А хочу вам коротко розповісти. У нас фірма знаходиться в Польщі. В принципі, багато людей звертається з Європи, і так само Віталій, він працює за кордоном. Мав змогу переконатись, пошукати сам в Європі, передивитись варіанти в Україні, оцінити реально собі дуже важливий параметр – це ціну, оскільки там вони коштують, за скільки ми купили. І, в принципі, нам нема проблем, що Україну продати в Україні, машину в Україні, що автомобіль продати на Чехію, на Словаччину, на Іспанію забирали машини, на Францію, на Німеччину. Взагалі немає проблеми. Будь-куди вам <clears throat> ті автомобілі з аукціонів викуплені доставити, або самі можете приїхати до нас на майданчик, чи десь в Німеччині підібрати дані автомобілі. От, так що звертайтеся, Ми працюємо без будь-яких обмежень, можемо також надавати вам і транспортні послуги до України, можемо вам розмитнювати по гарних цінах, найдешевші ціни беруть <clears throat> брокери, з якими ми співпрацюємо. Так що не бійтеся, якщо ви хочете купити гарний автомобіль, гарний і по дешевшій ціні, це тільки може бути під замовлення. Чому? Тому що все, що в Україну привезено, зі всією повагою до різних продавців, ті, хто крутять, хто не крутять. От, люди все рівно, хтось ризикнув, вклав кошти чи витратив часу. Він має заробити іншу суму, чим це, коли ви оплачуєте кошти свої, так як було в даному випадку. Люди привезли вартість автомобіля в Європі, вони приїхали автомобіль сюди, ми заплатили за доставку, за розмитнення вже свої, і вони через декілька днів приїжджають, ми розраховуємося під нуль. Так що, кому цікаво, телефонуйте, будете задоволені. Все, всім гарного дня чи вечора.